Листопад 2020 року. По дорозі з Канева до Львова. Вінниця, набережна площа. Вже минула 22 година. Ну і де вони, ті музичні фонтани? А давай когось спитаємо. Прошу пана, добрий вечір. А скажіть, будь ласка, а коли фонтани працюватимуть? Приходьте 23-го на 15 годину. То післязавтра. Та ні, в травні наступного року. Я сьогодні у вишиванці, яку купив на Сорочинському ярмарку. Доброго вечора, пані та панове. Мене звати Юрій Ковальський і я трудоголік. В силу моєї, чим я займаюся, я рідко відпочиваю довше, аніж 2-3 дні. Але влітку 2021 року ми з моєю коханою Іринкою, що пора відпочити хоча б з 2 тижні. А давай полетимо в Туреччину або автівкою в Болгарію. Давай автівкою, але не в Болгарію, а на Сорочинський ярмарок. А по дорозі і на Україну подивимося. А давай. Через незакритий гештальт з музичними фонтанами ми вирішили розпочати нашу подорож саме з Вінниці. Власне, для цієї мандрівки я купив більш містку машину, таку, щоб можна було нормально переночувати у випадку, якщо в дорозі в нас виникнуть проблеми з нічлігом. Також ми взяли з собою намети і у Вінниці ми купили надувні матраци. Третя спроба потрапити на музичне шоу у Вінниці таки увінчалася успіхом. Нам пощастило потрапити на головне вечірнє музичне шоу. Дивлюсь на Іринку, а вона аж світиться від щастя. І то було не дивно, адже на протилежному березі відбувалося справжнє театральне дійство за участю водяних струменів, світла, музики і відео. А далі до української Венеції, містечка Вилково. Там готують найсмачніший в Україні оселедець. Захід сонця, старий корабель, покинутий біля берега добрий десяток років, вино і оселедець. А зранку ми поспішаємо на пристань, звідки відправляються до нульового кілометра. Нульовий кілометр – це місце, де Дунай впадає в Чорне море. На пристані бачимо, нам зустрічаються декілька чоловіків, які мені нагадали таксистів на Львівському вокзалі. З одним з них ми домовляємося про подорож гирлом Дунаю, сідаємо в човен і пливемо каналами містечка. Час від часу наш гід нам щось розповідає. Якщо вам пощастить, побачите пеліканів. Нам пощастило, і ми побачили пеліканів. А ще бачили чаплі, і ще добрий десяток птахів, назви яких я навіть і не знаю.
В кінці маршруту розташований великий знак металевий розміром з людину, нульовий кілометр. Існує легенда, що якщо загадати бажання і пролізти через нуль, то воно обов'язково здійсниться. А ще це хороша локація для фотографій. Фотографія біля знаку, фотографія на знаку, фотографія перед знаком і за ним. Ще декілька контрольних фотографій, щоб було з чого вибрати для соціальних мереж. І ми повертаємося до Вилкова. А далі у напрямку Херсону. Краєвиди в тій частині України зовсім інакші, аніж ті, до яких ми звикли тут на Заході. Безкраї рівнини і прямі, як струна дороги, які просто врізаються в горизонт. Сонце і ні одної хмаринки. А ще поля з кавунами і динями, і люди вздовж доріг, які ті кавуни продають. Біля одного з таких полів ми зупинилися, щоб поповнити наші запаси. Ми купили кавунів, динь і ще два мішки цибулі. Ну, бо то херсонська цибуля, вона довго, довго зберігається, не псується, то потім треба буде на шовар по неї у Львові їхати. А далі був Херсон. Захід сонця, який відблискував у хвилях Дніпра, коли ми переїжджали міст, і величезний постамент з назвою міста. Ми були в Херсоні дуже мало часу, але місто запам'яталося нам приязними і доброзичливими людьми. З Херсону ми вирушили у напрямку Асканії Нової. Ми оселилися в одноіменному готелі, де нас зустріли і провели з нами вечір дві дуже приємні жіночки-адміністратори, ціле плем'я безпосередніх кошенят і собачка Ася. А зранку ми вирушили трьома автівками у справжнє сафарі у відкритий степ. Нам роздали по буханці хліба і сказали, взагалі підгодовувати тваринок не можна, але вони чекають на смаколики, тому тримайте хліба, будете підгодовувати того, хто вам найбільше сподобається. Першими ми побачили зебри. Мені вони сподобалися найбільше. Майже весь свій хліб я роздав зебрам. А потім ми бачили диких коней, ланей і антилоп, а ще яків. Залишки хліба я хотів роздати, згодувати одному невеличкому яку, але гід мене застеріг. Каже, не раджу наближатися до нього дуже близько, ну хіба ти бігаєш швидше 60 км за годину? Я оглянувся, а позаду недалеко стояла його мама розміром така з невеличку вантажівку, так дивилась на мене з-під лоба і тяжко дихала. Бажання підгодувати того бичка якось пропало.
А коли ми рушили далі, чомусь саме за нашою автівкою почав бігти якийсь буйвол. Я кажу, напевно, то по мене. Але гід заспокоїв, каже, ні, той буйвол просто звик, що водій наш підгодовує його кожен раз морквинкою, і, напевно, водій цього разу просто забув. І буйвол біжить нагадати водію за свою моркву. Машина зупинилася, буйвол отримав свою морквинку і чемно пішов пастися собі далі. А далі нас чекало місто Дніпро. Мегаполіс зустрів нас шаленим темпом життя, величезними хмарочосами і дуже красивою набережною. А проводжав страшенною зливою, під час якої в нашій автівці поламалося зчеплення. Дорога з Дніпра до Полтави видалася досить напруженою. Якщо по рівній дорозі мені вдавалося розганяти машину до більш-менш пристойної швидкості, то під гору ми сунулися неначе черепахи. Вже минуло добряче за північ, коли ми емоційно і фізично виснажені добралися до околиць Полтави. Ще деякий час ми тинялися нетрями інтернету в пошуках житла. Пригадую, як тоді думав, на що мені ті два мішки цибулі були. Але з Божою поміччю і з наполегливістю Іринки нам вдалося знайти більш-менш пристойний готель і поселитися. А зранку, залишивши нашу автівку в автомайстерні, ми вирішили, що треба заїсти стрес. А коли нам з тої автомайстерні ще й подзвонили, то і сказали, що запчастини будуть не скоріше, як на наступний ранок, то ми вирішили, що той стрес можна ще й запити. Полтава славиться своїми галушками. Тому ми влаштували рейд центром міста в пошуках найсмачніших галушок. А опісля, ситі і задоволені, ми помандрували в пошуках пам'ятника галушці. Полтава видалася напрочуд чистим, акуратним і охайним містом, з дуже веселими і життєрадісними людьми. Приємно вразило і те, що, незважаючи на будень, дуже багато людей було одягнено у вишиванки, і всі розмовляли українською мовою. Взагалі, фактично всюди, де ми були, за винятком, мабуть, Одеси і Дніпра, люди розмовляли українською мовою, тільки кожен на своєму діалекті. А зранку, забравши нашу автівку з майстерні, ми вирушили на подію, заради якої ми подолали вже більше, ніж 3000 кілометрів. Саме так, на Сорочинський ярмарок. Ми собі уявляли, що попадемо в одноіменний твір Миколи Гоголя. Ну, знаєте, такі в'язки цибулі, поросята на продаж, коні, воли, глиняний посуд, вишиванки. Але ярмарок з тих часів трошки змінився. Мені це все дійство нагадувало суміш Шевченківського гаю, вернісажу, Різдвяного ярмарку біля ратуші, ну і трошки Краківського базару.
Біля входу місцеві мешканці в бажанні підзаробити просто на землі порозкладали на продаж всілякі речі. Але коли ми зайшли трошки глибше, нам відкрився весь колорит цього дійства. Іринко, дивися, скільки солом'яних брилів. А там я бачила дуже красивий дерев'яний різьблений посуд. Ти знаєш, я теж його бачив. Той старий поважний майстер розказав мені, що вирізьбив тарілку з кореня дуба, в який попала блискавка. А по другу сторону я бачив дуже красивий посуд з дутого скла. І я його бачила. То в тому місці, біля якого я пригледіла собі ексклюзивні черевички. Їх вручну розмальовує одна дуже талановита київська майстриня. Я вже навіть встигла з нею познайомитися. А я йду приміряти вишиванку. Ми їхали додому і згадували нашу мандрівку так, ніби минуло вже декілька років. Іринко, а що запам'яталося тобі найбільше? Мені запам'яталися олешківські піски, той верблюд з фанери, що виглядав як справжній. А ще Лемурійське озеро. До кінця не могла повірити, що вода там рожева, допоки на власні очі не побачила. А ще Кінбурнська коса і Запорізька Січ. А ще та жіночка, що під Херсоном нам кавуни і дині продавала. Вона ще нам бідкалася, що її син закохався у львів'янку і поїхав за нею аж до Львова. Друзі, навколо нас є фантастичні речі, які ми можемо втратити в будь-яку мить. Тому треба навчитися любити і цінувати те, що ми маємо, а також вміти слухати себе і прислухатися один до одного. Як це колись зробив я. Дякую.